Кого родичі? Шла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як пані вельможна, на ній плаття підрізане. Короче, не можна. Цибулина так зраділа. Здорово була, ми ж з тобою, картопелька, з одного села. І кинулась цілувати, міцно обняла. Картоплина так скривилась. Фе, скатертю дорожка. Що за слово картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно ненормальна? Це ж уму непостижимо, яка ти нахальна. Просто ужас, які в тебе грубі манери. Обнімаєш, наче п'яний міліціонера. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді, що ми в городі з тобою, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї. Видать, сразу з провінції, із периферії. І брикнула цибулину модним закаблуком. Фе, сказала, як от тебе сильно пахне луком. І серед людей зустрічаємо лукаву породу, яка хати цурається і рідного роду. Роду за нашу родину. Дякую.
Раз. Раз, я є. Вже за кілька хвилин ми розпочнемо наш сатиричний шарж, а просто зараз ще одна баєчка Павла Глазового «Зайчик та лисичка». Молоду лисичку зайчик у гаю зустрів, подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: «Будь, лисичко, жінкою мені». А лисичка-жартівничка відказала: «Нє, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я, мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка». Кілька днів ховався зайчик у густих кущах, від нещасної любові змучився й зачах. «Вмру, — сказав, — на цьому місці, в цім чагарнику». І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує цок. Придивився, лежить у ямі золота шматок. Заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю. Тут лисичка стриб з горбочка й стала перед ним, зачарована блискучим сяйвом золотим.
Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій. Я тепер твоя навіки, ти навіки мій. Подивись, подивись, яка я гарна, яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка. А зайчисько гордо пирхнув. Те, не мели дурниць. Я тепер купити зможу 1000 лисиць. Байка нібито простенька, та мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує. Отож, шановні друзі, просто зараз ми вже розпочинаємо наш шарж ненажера. Усім гарного перегляду!
Грошики! Ха-ха-ха-ха! Гарненькі, зелененькі. Як я їх люблю. Гроші настоящі, диви. У, тю-тю-тю-тю, да, да, да. Настоящі, ой, які гарненькі. Тю-тю-тю-тю-тю, тюсики, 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 ой, тю-тю-тюсики. Денежки, денежки, да, зелененькі, настоящі, гарненькі, ой-ой-ой-ой-ой, опачки. Отак, ой, тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, ой, денежки, денежки, а, які гарненькі, ой, ой, як я їх кохаю. Як я їх люблю. Ой, тю-тю-тю. Ой, тю-тю-тю-тю-тю. Ой, тю-тю-тю-тю-тю. Ой, барабузики, ай-яй-яй.
Ти що? Налякав. Мої гроші, мої гроші.
Ігор Миколайович,
Що таке?
а у нас такі собі новини.
Такі собі свояки.
Пошті що ніхто не хоче за вас голосувати. Ну там, пару буде ще. А вообще, що б ми не робили, оце двоє і все.
Як?
Ну, троє.
А що ми робили? Гречкою виборців годували? Годували, годували. А тушонка? Ми два вагони тушонки завезли. Де та тушонка, а?
Ігор Миколайович, я вам казав зразу, що тушонка просрочена. Вона ж на воєнних складах ще з времен совєтської армії лежала.
Ну і що?
Треба ж було якусь лучшу тушонку завозить, бо тій вже 40 год. А ви уперлися.
Нормально?
Роздавай да роздавай, роздавай да роздавай. Я й роздав. А сейчас не надо мене за цю тушонку обвинять.
Я не понял. А що случилося?
Та що?
Потравилися люди тою тушонкою. Як ото, по последнім сведенням, в інфекціонне загриміло уже 50 чоловік. І це ж тільки тих, що ми знаємо.
Угу.
А главне що?
Що?
Що кругом на цій тушонці, як ви й просили, ваша фотографія, фамілія і красними буквами написано «Кандидат». Так що облом получився з тушонкою.
От холера! Облом з тушонкою. Треба було ж не жадничать. Треба було консервами рибними давати. У мене якраз на складі тоді пару тонн було. А вже нема. Продали. Так. А що ти ще людям роздавав?
Роздавали карточки, ну, з вашого магазина.
О!
Але тут теж проблемка нарисувалась.
Яка?
Діло в тому, що тут, у цьому районі, вашого магазина нема.
Ага.
Але це нічого, люди ті карточки беруть.
О, беруть такі, да?
Да.
Чудово.
І міняються з людьми з інших районів на карточки інших магазинів. А? А молодьож то ж вообще, вона ті карточки бере і ріже на медіатори, щоб на гітарах грати. Ну як ото? Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве.
Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне.
<clears throat> Ну, в общем, з карточками у нас теж не дуже получилось. Треба нам з вами щось таке радикальне придумать.
О, щось таке радикальне. Радикальне. Що ж таке радикальне придумать, а? Що ж для вас придумать? О! Придумав! Супер! Слухай, тільки надо братану одному перезвонить. Алло, алло, братан, привет! Да, братан, спасибо, тобі тоже. Слышь, братан, ти мені скажи, а ти коли оце по Донецьку в депутати вибирався, що таке ти людям давав, щоб вони за тебе голосували? А?
Супер точно! Як я зразу не догадався! У мене тут на районі куча народу з колясками ходить. Так! Детські площадки, точно! Це геніально, слухай! Да! Слышь, братан, а ти мені скажи, а в тебе там щось осталось від твоїх виборів? Да? Чудово! Ти мені позич, а я потім, як стану депутатом, їх познімаю і тобі віддам. Да, ну і розчитайся там, якщо що. Так? Ой, спасибо, братан. По гроб жизни не забуду. Супер. Не, ну ти чо? Чим ви собі там думаєте? Це ж елементарно, Ватсон. Треба ставити детские площадки. Ти дивись, скільки народу ходить. Оце ж вони за мене проголосують. Братан з Донецька сказав, що позичить 100 площадок. О!
Ай-яй-яй, Ігор Миколайович, яка ж ви все-таки розумна людина. Все будемо робити, як ви скажете.
Работаем. Так, це якщо ставити одну площадку на дом, а в домі живе тик-тик-тик-тик-тик, десь 500 чоловік, і половина з них з дітьми. Ого, то це нормально за мене проголосують. Считай, що я вже почти депутат. Хо!
Ігор Миколайович, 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 ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
Что такое? Иди сюда. Стоп! Что с этими? С донецкими, с детскими площадками? Сколько за мене будуть голосувати? А?
Ви тільки не кричіть, пожалуйста. Бо з площадками у нас теж не дуже получається.
Я не понял, что такое опять?
Дело в тому, що ці площадки делали зеки на зоні із пресованого картону.
Ну, нормальные площадки, ну.
От щас дощ пішов, і площадки розлізлися.
Угу.
А главне що?
Шо?
Що кругом же ж на них ваші фотографії, фамілії і написано «Кандидат». От люди дивляться на ці площадки, що розлазяться, і плюються прямо на ваші фотографії. І ніхто не хоче за вас голосувати.
Що я вам тільки не давав? Гречку давав? Давав. Тушонку. Два вагони тушонки роздав. А? А карточки? Та до халери карточок роздав. Що вам ще таке дати, щоб ви за мене проголосували? А що вам дати? І щоб потім 5 років мої очі, щоб вас не бачили, а? Що?
Гроші, гроші, да.
А, деньги вам дать! Денежек захотели, да? Денежек захотели, да? На тобі, на, деньги, всем деньги, на! Тільки за мене голосувати, всем деньги, мамам тоже деньги, держите деньги, папам деньги, детям мне, всем деньги, сегодня день раздачи денег, всем деньги.
Ні.
Голосовать за мене, я ваш кандидат. Всем там, на и тебе, и тебе, на.
Візьміть, візьміть. А ти розы є, одна Бери, бережи.
Всем на, и тебе, на, и вам, вам тоже нате, и вам нате.
І тобі, і тобі, на.
Всем, всем деньги. Принимайте деньги, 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 всем даем, пожалуйста, вам деньги. Вам, вам. На, предлагаем деньги, всем деньги, деньги, я кандидат, вот, за мене голосовать. А-а-а!
Твій голос не товар. Не голосуй за тих, хто купує твій голос, бо завтра вони продадуть тебе.
Тяну.
Перед вами виступали Volodymyr Fedoruk. Де ви там?
Я тут, меня дети затоптали. Еміль Абдулаєв.
Браво!
Вуличний театр Тетяни Монтян.
Раз, ой, є, я є ще. Тетяна Монтян – це людина, що живе поруч з вами.